Мене звати Маргарита.
Меня Аня.
Мене звати Лена.
Меня Илья.
Мене звати Василина.
Меня Вероника. Меня Настя. Никита. Максим.
Кирил. Юра.
Це діти Яни Батюк та Віктора Михалько. Загалом шестеро названих та четверо власних.
Ця ідея була в мене з самого раннього дитинства. Я першу дівчинку взяла ще в 2011 році. Зараз їй вже 19 років. Важко це, мабуть, трішки фізично важко. Але коли ти мрієш, кохаєш, і я завжди мріяла про це, для мене це не важко. Це моя наснага.
Найменшу донечку Яна народила вже у Черкасах 2 місяці тому. Ще четверо дівчат під опікою у мами Яни, пані Наталії. Жінка говорить, вирішила взяти приклад із доньки.
Яна каже, ну, візьміть дітей, зробіть когось щасливими. І ми взяли 4 дівчат. Старшій доньці 15, 14, 11 і 9.
Такою великою родиною Яна з мамою і чоловіком переїхали з-під Донецька до Черкас на початку літа. Тут волонтери допомогли знайти житло. Поселили їх у колишньому дитсадку. На цій невеликій кухні готують для всіх.
Це питання задають усі. Скільки треба варити і їсти, щоб хватило на велику родину. Небагато, 3 каструлі.
Із приходом осені у родині з'явилася проблема, розповідає Яна. Приміщення відрізане від теплопостачання.
Я навіть не маю уяви, як можна опалити таке велике приміщення. Ми в кожній кімнаті тільки на ніч включаємо невеликий конвектор, щоб дітям було тепло.
Від холоду та вогкості менші діти вже почали хворіти. Пошуки іншого житла, говорить жінка, зайшли у глухий кут.
Ми би дуже хотіли орендувати будинок або велику квартиру, але на теперішній час, куди ми не зверталися, це обяви, це риелтор, нам не можуть допомогти з орендою, тому що нас дуже багато.
У міському центрі соціальних служб родиною Яни Батюк опікуються від часу їхнього приїзду, говорить його фахівчиня Вікторія Кіташова.
Це і інформаційні послуги, і соціальний супровід, визначена оцінка потреб кожної дитини. Мамі були надані всі рекомендації з приводу навчання дітей. Ми забезпечуємо по можливості одягом та продуктами харчування.
От тільки проблему житла досі не вирішили. Вікторія Кіташова пояснює, дитсадок перебуває не у комунальній власності і давно відрізаний від теплопостачання. А вільних помешкань під оренду в місті та й на околицях, які відповідали потребам сім'ї, практично немає.
Коли дитина одна, то трішки легше, навіть коли 5 дітей, це легше. А в них різний вік діток, є підлітки, є діти молодшого шкільного віку, є середнього, а є взагалі ж в них немовля. І тут, звичайно, умови повинні всіх-всіх влаштувати. Через те це є проблемою.
Проте родина Яни Батюк не полишає оптимізму і продовжує пошуки теплої оселі для зимівлі.
Але ми маємо надію, що все скоро закінчиться, ми поїдемо додому. Але поки що ми будемо перебувати тут.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.